Три комп'ютерні класи подарував благодійний фонд "Разом до майбутнього" соціальним закладам Житомира. Найбільше оргтехніці зраділи члени Житомирської обласної організації УТОГ.
Да, запитують, чи будуть люди і в скільки годин можуть підійти молодь. У нас кожного дня тут збирається, їх дуже багато, з 15 години і 18, 19.
Молоді люди із вадами слуху часто залишаються на узбіччі, адже роботодавці неохоче беруть на роботу людей з особливими потребами. Тому молодь товариства прагне здобути професію, яка користується попитом, та мати можливість конкурувати на ринку праці.
І якщо їм потрібно знайти якісь цікаві, інтересні додаткові матеріали, вони приходять тут в інтернет-клуб. І у нас іде соціальне обслуговування нечуючих інвалідів. Ми можемо оформляти на місці і субсидії. Вони можуть нам сказати, не виходячи з дому, рахунки, і ми відправляємо листами.
Та головне, що люди старшого покоління можуть побачитися зі своїми дітьми, де б ті не були.
І дуже раді вони приходять і просять Олега, щоб він допоміг з ним зв'язатися, спитати, як у них справи, а діти дивляться, питають, як у них справи. Каже, таке враження, що вони бачать їх, і вони поруч, і дуже каже, як будто би вони тут, і поруч з ними, і спілкуються.
Прагнуть спілкування і старі, і молоді, збираються у клубі на тематичні вечори, репетиції театральних гуртків та танцювальних студій. Про це розповіли Максиму Шкілю працівники закладу. Застаріле клубне начиння працює лише завдяки ініціативному колективу, активній громаді глухонімих та небайдужим до їх проблем меценатам. Адже клуб для цього товариства – місце зустрічей, яке змінити не можна.
Вони так зраділи, каже, ми дуже були щасливі, що на сьогоднішній день ми маємо змогу більше спілкуватися і вирішувати дуже багато різних питань. У нас дуже багато молоді, які потребують, і похилого віку людей, які потребують онлайн-перекладача. Тобто, якщо перекладач на сьогоднішній день у нас один, а людей майже 2000, перекладач, якщо навіть по онлайну можна передати, або виклик лікаря. Це дуже добре для нас, це так дуже приємно, що на сьогоднішній день нам благодійні фонди допомагають і нам набагато легше. Так само у нас онлайн-зв'язок з іншими областями, іншими людьми з вадами слуху. Ми спілкуємося, обмінюємося досвідом. Саме перше ми організували комп'ютерний клуб, де могла збиратися молодь.
Але не вистачало для наших цієї кімнати комп'ютерів. Один був, два, і кожна людина чекала, поки звільниться це місце. Вони хотіли спілкуватися з іншими родичами або друзями онлайн. І завжди приходять вони на сьогоднішній день, і вони так зраділи, що їх <laughs> стало більше, і зазвичай приходять більше людей. Ми дуже раді, і ми відчуваємо, тому що будинок культури і обласна організація УТОГ, і міський УТОГ – це на сьогоднішній день, це сім'я наша єдина, і ми тримаємося разом.
Тримаються разом і у родині, котра мешкає у сонячному домі. Діти, вилучені зі своїх рідних сімей, живуть тут цілих 9 місяців. Саме тому працівники Центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» намагаються створити для них комфортні умови проживання та навчання. Комп'ютерний клас від благодійного фонду «Разом до майбутнього» допоможе школярам готуватися до уроків.
У нас діти як вдома живуть вдома, а ми ходимо в школу міську номер 20 міста Житомира. І відповідно, якщо ми спілкуємося з дітьми, ну, це домашніми міста Житомира, то нам задають домашнє завдання, яким треба обов'язково комп'ютер. Без цього вже нікуди.
Комп'ютери оснащені веб-камерами, а багатофункціональна система перетворює комп'ютерний клас на міні-офіс, де можна подзвонити, отримати і роздрукувати навчальні матеріали та документи. У Денишівському реабілітаційному центрі сьогодні навчається 81 дитина. Ще 3 роки тому заклад був на межі закриття. Представники фонду допомогли з реорганізацією та поліпшенням матеріальної бази. Тепер з комп'ютерним класом.
Ну, ви знаєте, я акцент завжди робив на тій верстві населення, яка потребує найбільшої допомоги. Це діти. Щоб вони росли в добрі, щоб вони росли в любові. І в подальшому, щоб це тепло, цю любов, це добро вони передавали майбутнім поколінням.
Сучасне комп'ютерне забезпечення дозволяє педагогам центру проводити навчання більш ефективно.
Ну, в саму першу чергу, це щоб наші діти не відрізнялися від інших дітей і йшли в ногу в сучасності, тому що і освіта, і професії різні, всі пов'язані із комп'ютерною технікою, щоб вони вільно володіли. Навіть і при здачі в подальшому іспитів випускних їм треба вміти вільно користуватися комп'ютером. По-перше. По-друге, це і викликати інтерес дітей до роботи, тому що дітей постійно в одній формі займатися під час уроку їм не цікаво, вони втомлюються. А коли змінюються різні форми, види роботи, у дітей з'являється інтерес і разом з тим підвищується результативність роботи.
Спеціальні комп'ютерні програми значно допомагають логопедам у роботі з дітьми, бо мають не лише навчальний зміст, а й містять елементи корекції мовлення.
Йому треба правильну букву вибрати. Якщо неправильно, то він паде в воду.
Потоне.
Вибирай. Буква Е. Прочитай слово.
Бензин.
Так.
Морозиво.